Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас буде дуже цікава та корисна тема. Так що погнали. Знаходжуся в своїй ванній кімнаті, і ось це бойлер. Штука дуже класна, але може споживати від 30 навіть до 50% всього вашого, ну скажімо, споживання по електроенергії там, за день, за місяць і так далі. Хто любить похлюпатись, той може бойлер там два рази за день нагрівати, хто менше, там один раз, але все одно навіть для самопідтримки він споживає там близько кіловата за добу. А там хто ручки помив, бойлер ввімкнувся, так само пішов помився, бойлер вімкнувся. Так що ця штука хороша, але дуже-дуже прожорлива. І розмова сьогодні буде про нього, а саме про те, як можна зменшити його споживання. Так як відключення електроенергії стали невід'ємною частиною нашого життя, багато людей почали встановлювати собі інвертори. В кого є бойлер, ти можеш стикатися з такою проблемою, що не вистачає потужності самого інвертора. Ось беремо мій приклад. Ось мій інвертор, це Axioma BF3000. Тобто максимально, що він може віддати, це 3 кВт. Отак і виходить, що бойлер у вас, наприклад, споживає там 1,5 кВт, там кіло 300 і так далі. І все, кіло 300 у вас вже забито. Все, що зверху, вже, можна так сказати, вмикається з проблем, ну, проблематично отак. Тобто запускаєте пральну машину, все, інвертор там вийшов за 3 кВт, у вас інвертор пішов у захист, відімкнувся. Наприклад, та ж сама мікрохвильовка. Ви в бойлер 1,5 кВт у вас вже забито. Вмикаєте мікрохвильовку, те ж саме у вас інвертор ваш виходить за рамки свого, скажімо, номіналу і теж вирубається. Якщо є можливість, то можна встановити ось такий сонячний колектор. Але не у всіх і не завжди є така можливість. Зараз ми поміряємо температуру води, яка там на виході. Потім буду розповідати далі про бойлер. І встановивши ось такий або подібний сонячний колектор, ви матимете досить непоганий запас води приблизно з квітня по листопад місяць. Ось поки водичка тут проливається, температура на даний момент уже 79,8. І це ще не край. Зараз до кінця прольємо і подивимося, яка ж вона буде. Водичка приблизно ось така. 89,8. Плюс-мінус там, може, китайський градусник вам збреше. Але руку туди підсувати я вам не рекомендував би.
Так, поки я там хожу по сонечку, щось вам розповідаю, не забудьтеся підписатися на канал, поставити вподобайку та написати коментар в підтримку мого каналу. І дякую всім, хто підтримує, так як за останній місяць нас стало на 400 людей більше, тобто нас вже майже 3,5 тисячі. Всім ось так. Дякую за підтримку. Ну і все, продовжуємо працювати. Так, ще поки я тут вийшов на город, то знову буду показувати, що не всі бджоли дуже страшні і не завжди вони жалять тих, хто тут, ну скажімо, хто їх боїться. Ось показую я, футболка, дивіться, шорти, ось о, бджоли. Я стою біля них. Отак, весь вліз. І мене ніхто не трогає. Якась така дивна штука відбувається. Дивіться, бджілки собі літають, сижу я, я нікому не потрібен. Так що ось так. Не завжди те, що вам розказують, є дійсністю. Тут взагалі можна ходити в трусах, ніхто вас трогати не буде. Ось все. Вулики, вулики, вулики. Я хожу, і мене ніхто не трогає. Як бачимо. Так що ось така справа. Це, скажімо, для розповіді про діда Богдана, хто вже забувся, перейдіть пару відео назад і подивіться про принцеску, діда Богдана і його пасіку. Так, вкрав в себе в сараї ватметр. Зараз заміряємо споживання бойлера до моєї приблуди і після неї. Спека на вулиці неймовірна. Зайшов в будинок і тут трішечки краще. Але на вечір теж 27-28. Але все ж на вулиці там далеко за 30, а в будинку <laughs> 25-26. Все, беремо і міряємо споживання бойлера. В мене під бойлером зроблена ось така група розеток. Ось ці дві розетки зроблені від інвертора. Ось ця без інвертора, тобто вона йде напряму від лічильника і заходить сюди в будинок. Також в мене є ось така коробка, як бачимо, тут є розеточка та є такий трьохпозиційний вимикач. Це реле часу. Зараз розкажу, що і як в мене працює. Працює не зараз, а працює взимку. Беремо ось такий ватметр, вмикаємо його в розетку. От, як бачимо, споживання 0,0. Ну, погано може видно, але 0,0. Беремо вилку від бойлера. Так, на ньому написано, що він споживає. Зараз знайду, скажу. При підключенні через цю коробочку, як бачимо, споживання зменшилось до 461 Вт. Якщо клацаємо ці клавіші, то споживання буде ще зменшуватись. Дивимось.
Так, 390, 388, 350. Вимикаємо ще одну. Що ми маємо? 300 Вт. Було кіловат 600. Стало 350. Добавляємо трішечки 351, 388 і останній 460. От виходить, що через цю коробочку ми обрізали більше, ніж кіловат і 150 Вт. Що там знаходиться всередині, зараз покажу. Дотримуюсь техніки безпеки. Для початку відключаємо вилку, яка приходить. Оп, споживання 0. Тепер можна розбирати коробочку. Так, не забуваємо, поки я кручу, тицяємо пальчиком, підписуємось на канал, ставимо вподобайку. Ну і що-небудь таке напишіть. Можете написати про зраду, там, про електромережу, про продажу електроенергії за кордон. Мені буде почути цікаво вашу версію, куди ж все-таки дівається наша енергія. Бо деякі там пишуть, що атомні станції, а щось там не влажу весь в кадр, атомні станції працюють, а світло вимикають. То пишіть, де ж все-таки воно дівається, мені самому цікаво. Сонце то є, а мережі зараз немає. Так що пишіть, де воно дівається, а я кручу. Хто більш давно моя на каналі, той знає, що я люблю срач і синю ізоленту. Тут це все повторюється. Так, що ми бачимо? Є ось такий конденсатор. За допомогою цього конденсатора ми підбираємо, скільки будемо обрізати. Чим більша ємність, тим електрончикам, які потрапляють сюди в проводочок, проходять через конденсатор і виходять з цього проводочка, скажімо, важче і буде більше обрізання. Ось так це все виглядає. Тобто ми маємо вхід з розетки. Один провідочок пішов на розетку, інший провідок пішов на конденсатор, на великий, на ось цей. З конденсатора воно вийшло, пішло на розетку. Ось ці конденсатори, які ось тут ізоленти замотані, їх тут я не пам'ятаю скільки, здається, 5. Тобто 2, 2 і 1 маленький. Вони теж під'єднані, і всі під'єднані послідовно. Ну, не послідовно, коротше, під'єднуються послідовно ось цим вимикачем. Тобто вимикач у нас клацається і додаємо сюди ємності. Яка ємність на конденсаторі на великому? А, є, дивіться, 55 мікрофарад. Ну, вольтаж віддирати не буду, здається, 400 вольт.
Або зараз обдеру, покажу. О, я думаю, так буде краще. Тобто великий конденсатор у мене стоїть 55 мікрофарад. І ось такі 400, 450, 500 вольт. Знаю ці позначення. Колись в інтернеті таку схемку я видивився, зробив, і вона вже працює не один рік і не тільки в мене. Кума зроблена теж така, але в нього стоїть на, скажімо, на обігрів. Тобто стоїть це як обігрівач, і щоб зменшувати його споживання, теж зроблена ось така штука. Коротше, щоб взагалі, простими словами, ось цей конденсатор стоїть в розрив одного з оцих проводків, які заходять з розетки. Тобто один провідок іде напряму на розетку, як бачимо, це у нас синенький провідок, інший коричневий пішов на конденсатор, з конденсатора пішов знову на розетку. Ось така схема. Ще для нормального функціонування цієї всієї приблуди я встановив ось таке реле часу. Навіщо воно треба? От, наприклад, в зимово, ну, скажімо, в осінньо-зимовий весняний період, коли сонце, там десь воно є, стає в нас пізніше. Тобто, що ми робимо? Налаштовуємо реле часу так, щоб у нас таймер спрацьовував, наприклад, в мене стоїть з 9 ранку і до 8, ой, до 6 години вечора. Тобто, поки світить сонце, ось цей бойлер весь час через ось ту приблуду споживає 400 Вт. І за день він нагрівається, встигає, йому цього вистачає. При цьому, якби в нас було бойлер включений ось так напряму, кіловат і 600 Вт, ми б не змогли користуватися, половиною наших приборів, так як мікрохвильовка там тягне 700 Вт. От, наприклад, пральна машинка там, не пам'ятаю, тут теж здається около 2 кВт. Треба читати, але, скажімо, при нагріві кіловат 700. От одночасно, якщо буде бойлер і пральна машинка, то вже все. Інвертор вимкнеться. А так, коли споживає це 400 Вт, то кіло 700, то в принципі все нормально працює. Коротше, ось така схема дуже добре працює для ось таких ненажерливих бойлерів, обігрівачів і так далі. Коротше, щось знову вам розповідав, розповідав. Думаю, все повинно бути зрозумілим. Кому щось не зрозуміло, обов'язково задаємо питання, відповім або таким самим відео, це, до речі, була відповідь на запитання, або ж просто у коментарях. І поки є час, моя порада, готуйтеся, потім, зима буде, на мою думку, дуже-дуже важка. Так що ставимо колектори, там сонячні панельки, вітрячок і так далі. Кому що цікаво, ласкаво прошу на канал. Все, всім пока-пока і до зустрічі.